Усім привіт! Це A G M X шість. Смартфон буває в чорному кольорі, а також в білому кольорі, який називається Phantom. За посиланням в описі ви можете ознайомитись з тим, як він виглядає, а також подивитись актуальні ціни даної моделі. Ну а огляд ми почнемо із розпакування та покажемо вам комплектацію. Перше, що бачимо, конвертик, в якому смартфон запакований з заводу. Далі конвертик традиційний для компанії A G M, де є інструкція, а також отакі от фірмові наліпки. Ще тут знаходиться скріпочка. Ну і два відсіки, де знаходиться у нас кабель та блок для заряджання. Смартфон має товщину всього одинадцять з половиною міліметрів. Не знаю, як виробник так точно зміг виміряти цю відстань, але от така. Камера в нас, до речі, майже не виступає над корпусом. Сам по собі смартфон і заплановано як такий відносно компактний, можна повністю його обхватити, як бачите. Але сам по собі він, звичайно, не маленький. Подивіться на задню панель. Вона у нас вироблена із двох різних матеріалів. Тут у нас такий шліфований, більше до матового пластик. Тут, е, структура під карбон. Я думаю, ви часто бачили це в юліфонах, в смартфонах. От така от структура також цікава. Ще цікаве те, що позаду знаходиться у нас і камера, і спалах, а ще тут є інфрачервоний термометр. На фронтальній панелі знаходиться камера, вона у нас в окремому острівцю, також тут є динамік, датчики наближення та освітлення. На верхній частині знаходиться мікрофон додатковий і слот для встановлення сім-карт, їх тут може бути дві. З правої частини знаходяться кнопки блокування, регулювання гучності. Ну і тут, звичайно ж, кнопка, яка налаштовується під запуск різних додатків. Знизу у нас і мікрофон, і Type-C, і динамік, і навіть роз'єм для навушників є три і п'ять міліметрів. Але, як бачите, він трошки зміщений вниз, він знаходиться не по центру, е, корпуса. Як користуватись термометром? Ну, по-перше, варто сказати, що термометр тут не максимально точно працює. Все-таки похибка в нього присутня. От, наприклад, ми підставляємо наше зап'ястя, вимірюємо, вимірюємо ще раз. Ну, от такі от температури він показує, бачите? Далі, по системі. Цей смартфон не є якимось дуже продуктивним. З іншої сторони, тут відносно новий процесор, який називається Unisoc T сімсот п'ятдесят. Він восьмиядерний, два гігагерци його робоча частота, тобто смартфон з ним працює дуже добре, не підтуплює і все таке. Але для якихось важких завдань він, звичайно ж, не підійде. В смартфоні вісім гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійного накопичувача. В принципі, дуже непоганий запас, враховуючи ціну даного смартфону. Ще важливо, що акумулятор тут п'ять тисяч міліампер годин всього-навсього має, і саме тому смартфон такий тонкий. Для активних користувачів його може не вистачити зранку до пізнього вечора, це потрібно зразу ж розуміти для себе. Основна камера в даному смартфоні має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, але спочатку давайте пробіжимось по порядку по режимах. Перший — це режим панорама, режим відеозапису. Він може бути в нас максимально тисяча вісімдесят пі, тобто Full ейч ді. Стабілізації тут немає. Далі режим фото.
Режим п'ятдесят мегапікселів, нічний режим. Це не інфрачервона зйомка нічна, це просто там, де смартфон в вечірньому освітленні буде витягувати програмно, трошечки додавати якості. Швидкий режим і H F R. Це режим, в якому ви можете робити повільну зйомку. Розмір дисплею шість сімдесят вісім дюймів. I P S-матриця, Full H D роздільна здатність, але дивно, що в цьому ціновому сегменті виробник зробив лише шістдесят герц частоту оновлення. Це дійсно мало, якщо порівнювати цей смартфон з конкурентами, хотілося б трошки більше плавності. Це, по суті, єдиний недолік такий, який можна помітити, дивлячись чисто на характеристики даної моделі. Дисплей має середній запас яскравості по міркам цінового сегменту і нічим особливо не відрізняється, але по передачі кольору це нормальний екран з нормальними кутами огляду. В смартфоні, звісно ж, є модуль N F C, операційна система тут Android чотирнадцять стоїть. Ось перед собою все бачите, що тут у нас є. В цілому смартфон непоганий, він дуже приємно сидить в руці, хоча трошки слизький, тому що задня панель все-таки у нас не гумова, та й в цілому гума тут тільки на оцих от ободах, і все. Давайте перевіримо його на стійкість до води, адже заявлений захист тут I P шістдесят дев'ять K. Поїхали. A G M X шість це доволі витончений по дизайну смартфон захищений, він тоненький, він компактний, він зручний. Цей смартфон ви можете придбати, прийшовши за посиланням в описі до цього відео. Ну і також підписуйтесь на наш YouTube канал.